І Оля, вона у нас пройшла від першого рівня до останнього, від beginner до advanced. І сьогодні саме Олю я хочу запросити на декілька слів та попросити розказати, як це було, що вас мотивувало і яку саме підтримку ви отримували і дійшли до цього моменту. Оля, будь ласка, ми вас слухаємо.
Рада вітати вас та дякую, що запросили на цей івент, бо насправді я, мабуть, не уявляю своє життя без Study Less, бо стільки часу проводжу з вами в цьому просто класному ком'юніті. І почала я своє знайомство з Study Less з марафону «Страх говорити». Це сталося після повномасштабного вторгнення, і це дійсно було наче ковток свіжого повітря, знаєте, бо це допомагало відволікатись, це допомагало знайти нові знайомства. І фішкою того марафону було знайомство з buddy, співпраця з buddy, і це було настільки класно, круто, мотивуюче, <laughs> я можу сказати, бо цього ніде не було на інших курсах, де я вивчала англійську. І це мене спонукало піти далі, бо скільки вже можна <laughs> знати англійську, бо це дуже потужний інструмент, який наразі мені допомагає в житті, не тільки повсякденному, але й в роботі. Я відчуваю себе, знаєте, як вільною, бо мені дуже вільно спілкуватися з людьми на англійській, переписуватись, читати додаткову літературу. І це дуже класно, це реально надихає. Ось, і як мені вдалося все ж таки пройти цей шлях від beginner до advanced, скажу, нелегко було, бо коли тільки починала навчання, багато було незрозуміло, багато було страху, страху саме говорити, бо є такий синдром відмінниці, я думаю, у багатьох він є, тому було дуже важко з ними боротись. Взагалі такі думки, коли виконуєш якісь справи, а я вірно це роблю, а я вірно використовую ці слова, так, я вірно будую речення чи ні, і це заважало, і з цим допомагали боротись ментори. А ментор – це не просто викладач, який перевіряє вашу домашку, ні, ментор – це наставник, це людина, яка завжди підтримує, знайде слова, які необхідні, щоб спонукати, так, спонукати рухатись далі та не боятись говорити. Дуже класний інструмент вивчення також мови в Study Less – це buddy. Бо зі своїми buddy я спілкувалась годинами, <laughs> 2-3 години, кілька разів на тиждень, і це також круто, бо є також студент, так, з яким ти ділишся своїми думками стосовно того, що тобі просто було незрозуміло, наприклад, чи якоїсь теми граматичної, і ви це все разом розбираєте, це взагалі дуже класно, бо я розуміла, що я не одна така. <laughs> Розумієте, що я не одна така, якій там важко, яка не може запам'ятати слова там з першого разу і використовувати їх. Тому це дуже потужний інструмент. І взагалі завжди також підтримували менеджери, бо помню, мій менеджер завжди мені писала: "Так, давай, в тебе все вийде, ще залишилось трошки", і це надихає. Це, звісно, надихає, підтримка ком'юніті, це спонукає йти вперед.
Оля, дуже дякую. Це було дуже цінно і приємно вас послухати.